Усім привіт! Знаходимось в місті Аалсмеєр в Нідерландах. Зараз будемо їхати на Північне море дивитись. Звідси 28 кілометрів.
Це не місто Гарлем.
Їдемо через місто Haarlem. Проїхали вже 10 кілометрів. Я ще не ввімкнув електропередачу. Їду на м'язах.
Ми вирушили з містечка Аалсмеєр. Це світова столиця квітів. Саме тут щодня продаються мільйони тюльпанів. Наш шлях пролягав через Hoofddorp, місто, яке колись було на дні озера. Його створили після осушення Гарлемермеру, найбільшого озера Нідерландів. Уздовж маршруту ідеальні велодоріжки, зелені поля та вітряки, а попереду північне море, де свіже повітря змішується з запахом солі та свободи. У цих краях велосипед не просто транспорт, а майже член родини. У Нідерландах понад 23 мільйони велосипедів, це більше, ніж людей. Дорогою ми проїжджаємо повз канали і корів, які здавалися здивованими нашою витривалістю. І неймовірно чисті села, де кожен будинок як з листівки. У повітрі аромат свіжості, трави й трохи моря. Тут кожен поворот – це окремий пейзаж, і кожна зупинка – шанс відчути, як спокійно може звучати тиша.
Вже знаходимось в місті Haarlem. 20 кілометрів вже проїхали.
Гаарлем – це місто, де історія дихає буквально на кожному кроці. Колись він був важливішим за Амстердам і навіть називали його містом художників та пива. Саме звідси почалася слава нідерландського живопису. Тут народився Франс Гальс, один з великих майстрів золотої доби. Старе місто в Гарлемі – це лабіринт вузеньких вуличок, стародавніх фасадів, затишних кав'ярень, де можна легко зависнути замість того, щоб поїхати далі. Але море кличе, тож ми крутимо педалі, попереду дюни, хвилі й, можливо, чайки, які вирушать стати героєм кадру.
Заправляємось паливом. Їдемо далі. Ще 5 кілометрів залишилось до моря. Як тобі? Смачно?
Залишився 1 кілометр до моря. Нарешті ми дісталися моря, Північного моря. Зараз будемо спускатись донизу, до моря. З моря дує свіже повітря. Таке прохолодне.
Нельзя выехать на пляж на велосипеде.
Ну да.
Там бы можно было сейчас выехать. Стать жарко.
Нарешті ми дісталися Північного моря. За плечима 30 кілометрів педалей, зустрічних вітрів і спроб не з'їсти всі перекуси ще на п'ятому кілометрі. Спустились до берега, і нас одразу обдало солоним морським повітрям. Таким, знаю, що і в носі щипає, і настрій підіймає. Хвилі шумлять, чайки щось кричать своєю мовою, ніби теж вражені, що ми таки доїхали. Погуляли босоніж по вологому піску, роздивились дюни і зрозуміли, що сюди точно варто приїжджати ще. Можливо, вже з мотором, але це вже зовсім інша історія.
Зараз будемо торкатись моря. Чекаємо на хвилю. Опа. Солоне на смак.
Трохи підкріпились, поїли банани, попили води. Зараз будемо їхати вже назад на Аалсмеєр, звідки ми і виїжджали.
Назад їхали спокійно, але не надто довго. Випадково звернули не туди й опинилися біля автотреку. Мотоцикли й машини літали так, ніби завтра вже бензин заборонять. Ми, звісно, трохи затримались. Хто ж відмовиться від безкоштовного кіно з ревом моторів і запахом гуми? Якщо сподобалась поїздка, тисни лайк, підписуйся на канал і не забудь дзвіночок, щоб не прогавити нові пригоди. Далі буде ще цікавіше. Усім пока!